Професійний футбольний клуб «Олександрія» цьогоріч організував конкурс «Велика історія олександрійського футболу». Довготривалий багатоетапний конкурс «Вікторина» приурочений до ювілейної події в історії олександрійського футболу.
дві тисячі тринадцятий рік – це рік шістдесятип'ятиліття, як був збудований стадіон «Шахтар», і п'ятнадцять років з того часу, коли за ініціативи Миколи Миколайовича Лавренка, нині почесного президента професіонального футбольного клубу «Олександрія», цей стадіон було реставровано і який ми бачимо його вже сьогодні.
Вже сплановано і буде проведено безліч культурно-мистецьких, спортивних, пізнавальних заходів та відкриття клубного музею. А сам конкурс розпочали з розминки, щоб дізнатися, як олександрійці знають історію футболу в Олександрії.
Щоп'ятниці е, проходить кожен тур, ми даємо по три запитання, ми їх таким чином міксуємо, щоб це були і питання з історії е, ще е, Шахтаря, і поліграфтехніки, і професіонального футбольного клубу Олександрії. Скажу, що величезна кількість, десь понад тридцять-п'ятдесят учасників реагують на кожен тур.
Переможців у вікторині чекають цікаві призи і подарунки від футбольного клубу.
Переможців, трійку переможців чекають абонементи і ем, символіка, атрибутика, призи від професіонального футбольного клубу Олександрії. Ми його підведемо е, по закінченню другої частини е, першості.
Представники П Ф К «Олександрія» заохочують уболівальників рідного клубу приєднатися до конкурсу.
І е, я думаю, що це буде приємно е, всім олександрійцям. Вони можуть долучитися, тому що ми там е, встановили умови, слідкуємо, визначені члени журі, тут і головний тренер, і директор клубу, і статистик, і керівник прес-служби. Тому ми детально вивчаємо кожну відповідь, все це рахуємо. Він абсолютно прозорий, він абсолютно відкритий конкурс, тому прошу вас, шановні вболівальники футболу, долучайтесь до нашого конкурсу. І тим більше, що передбачені і ще заохочувальні призи, можливо, для тих людей, які, ну, невчасно почули і невчасно е, м, приймають участь з самого початку, з першого туру, але зараз можуть долучитися. Заохочувальні призи і буде, можливо, включений членами журі другий етап е, конкурсу, тобто ми ще додамо таку ж трійцю призерів там десь із п'ятого-шостого туру. Тому прошу дуже, підключайтесь і включайтесь в історію великого олександрійського футболу.